Привітик усім! Ви на каналі GotuemoRazom. Друзі, сьогодні готуємо ось такі смачнющі кабачки. Легко, просто, тож берімось до роботи. Для приготування цього рецепту нам буде потрібні кабачки. У мене один середній кабачок, обрізаємо хвостики і будемо його нарізати на кружечки. Рецепт простий, нічого складного, але ці кабачки виходять неймовірно смачними, їх би їв і їв, смакував і смакував. Тож я скоріше продовжую готувати, ви додивляйтесь відео до кінця і обов'язково напишіть коментаря, чи сподобався вам цей рецепт. Кабачок нарізаний, тож перекладаємо його у мисочку і додаємо спеції за смаком. Що буду додавати я? Я додаю сіль, додаю сухий часник, буду додавати чорний перець і буду також додавати куркуму. Всі спеції додавайте за смаком. Додаємо трішки оливкової або рослинної олії, яку ви любите, з якою вам смачніше готувати, і зараз потрібно це все ретельно перемішати. Я думаю, ці кабачки багато хто з вас готував, тут то не є такий якийсь новий рецепт, але він просто неймовірно смачний. Комусь нагадаю, хтось приготує вперше, тож готуйте та смакуйте. А я вже гарненько все перемішала, беремо форму, застеляємо пергамент і викладаємо наші кабачки. Запікати кабачки будемо в духовці при сто вісімдесят градусів двадцять-тридцять хвилин, плюс-мінус в залежності від вашої духовки. Друзі, якщо ви вперше на цьому кулінарному каналі, то підтримайте мене, підпишіться, будь ласка, не забувайте про вподобайки та коментарі. Пишіть в коментарях, з якої країни чи міста ви дивитеся відео. Зворотній зв'язок – це дуже класно. Всім вам дякую за вашу підтримку. Кабачки відправляємо в духовку, а нам потрібно ще дещо приготувати. Зараз нам буде потрібен з вами сир, беремо любий сир за смаком, у мене тут тверда моцарела, натираємо на дрібному терці. Сир натерли, тепер нам буде потрібен з вами часник. Часник додаємо за смаком, я додаю один більший зубчик, натираю на терці теж. І також нам буде потрібна зелень, у мене кріп, можете додавати петрушку, кінзу, які зелень любите, таку і додавайте. Я додаю лише кріп. Додаємо до сиру наш нарізаний кропчик, друзі, і зараз сюди ми з вами додаємо одну столову ложку, таку з чубчиком. Я додаю майонезу, але майонез можете сміло замінити на сметану любої жирності. Потрібно це все ретельно перемішати, друзі, достатньо такої столової ложки з чубчиком. Чому? Не потрібно, щоб сир чи там кріп плавали в майонезі чи сметані. Майонез чи сметану використовуємо для того, щоб гарненько поєднати кріп з сиром. Ось і все, гарненько перемішали. Давайте подивимося до наших кабачків. Друзі, взагалі по рецепту достатньо запікати кабачки двадцять хвилин. Я запікала трішки більше, так вийшло по часі, що вони в мене пеклися тридцять п'ять хвилин, ну це забагато. Тому, але вони зато гарненько вже дуже-дуже м'які, тому зараз я їх на десять хвилин запихаю в духовку ще при сто вісімдесят градусів і будемо смакувати.
Ось таку смакоту красоту ми з вами приготували. Неймовірно смачні ароматні кабачки з сиром, з часничком, смакота смакотою. Тож зараз будемо смакувати всім, хто їсть, всім смачного. Друзі, що хочу вам сказати про цей рецепт. Обов'язково спробуйте, приготуйте, бо це дуже смачно. Я думаю, що багато хто знає цей рецепт, тож комусь нагадали, хтось готує вперше. Смакуйте, готуйте, бо дуже-дуже смачно. Нічого складного, доступні інгредієнти. Дякую, що були зі мною в цьому відео. Бережіть себе, всім миру та спокою, всім па-па.